Доброго дня, ми знов на дачі і сьогодні побалакаємо про те, як я купив цю стару хатинку і як я побудував нову. Ця історія вже давненько має свій початок. Колись ми садили город в іншому селі, яке далі від нас. І вертаючись назад, це тут над дорогою цей участочок, мені приглянулася ця старенька хатинка. Ну, не то, що там сама хатинка, а участочок. Він був рівний, він був гарний. І в мене ще така промайнула думка. Було б непогано тут щось вирощувати, таке непогане місце для дачі. І воно так в низині знаходиться, село називається Глибока Долина. Сама назва каже сама за себе, що, що воно тут так в низині. І так як у нас такі посушливі літа, вологи не вистачає, то тут її трішки більше і, можливо, краще вирощувати те, що садите. Тому, приїхавши додому, я пішов, узяв газетку. Така газетка раніше була з оголошеннями, і де написано, що продається хатинка в селі Глибока Долина. Я зателефонував по оголошенню, мені розповіли, де це саме знаходиться, в якій місцевості, хто сусіди, щоб я трішечки зрозумів, де вона є. І це виявилось ця хатинка, яку я придбав. Так, подивився, подумав, приїхав і, можна сказати, сама, сама судьба мені послала цю хатинку. Я її хотів купити так, щоб офіційно, щоб у мене були на неї повністю всі документи. І тому цей процес ми розпочали. Зробили, підготували документи до куплі-продажу, і я придбав цю стару хатинку. Багато хто з вас пише в коментарях, що немає сенсу її відновлювати. Дійсно, є золоті слова в тому, що що ви кажете. Адже на відновлення такої старої хатинки дійсно знадобиться чималі зусилля, чи чимало часу, і чи дійсно виправдано це. Тому за моєю спиною ще одна хатинка, яку ми вже будували, нова хатинка. Щось летить. Тож самі бачите, в яких умовах доводиться е, жити, працювати і знімати. Тож продовжимо далі. Тому було рішення, так як хатинка стара, е, збудувати щось новеньке. Там, де знаходиться новенька хатка, на тому місці була дуже-дуже стара хатинка. Я навіть як купляв цей будиночок, не бачив і не знав, що там ще є одна хатинка, але вона була набагато старіша, ніж ця, що за моєю спиною. По вікна вже в землю, тому було прийнято рішення демонтувати її повністю. І коли демонтував, подивився на місцинку, вона так на возви-, на возвишенні, і вирішив, що на тому ж самому місці я збудую новеньку хатиночку. Привіз машину піску, привіз щебня самого маленького, цементу купив, вирив під, під фундамент яму і почав заливати фундамент. Фундамент залитий міцно, гарно, великий. Машина піска швидко закінчилась, заказав іншу машину піска і збудував фундамент. Йому потрібно було вистоятись, тому навіть не в цьому питання, що потрібно було вистоятись. Питання в тому, що я ще не уявляв масштабів будівництва, в яку суму це може вилитися, цей весь процес. Тому ті кошти, які збу-, які були, Вони пішли майже всі на фундамент і дуже швидко закінчилися. Фундамент декілька років стояв, можна сказати, заморожений. Будівництво припинилося. В той час, коли в нас з'явилася всім відома хвороба, модна дуже, яка була в нас, все зупинилося, ніхто не знав, що робити. Дійсно, тоді така ситуація була, що ніхто не знав, як далі складеться життя, чи виживуть всі, чи не виживуть. Пішов тренд на те, що люди почали зводити хатки, переїжджати за місце, купляти будиночки. І в той же рік я продовжив будівництво цієї нової хатинки. Рішення я приймав, звісно, ще так вагаючись, чи будувати нову. Я вже розумів, що на це потрібні кошти значні, чи купити щось новеньке. Поглянув декілька оголошень, і в сусідньому селі коло річечки, коло ставочка продавалась дачний будиночок, зовсім невеличкий продавався, і на первій лінії біля ставочка, можна сказати, продавався цей будиночок. Дійсно, можна сказати, цікаве, цікава пропозиція. Можна його було купити набагато дешевше, чим побудувати тут нову. Я, звісно, поїхав подивитися, що там за будиночок, яка місцевість. Будиночок виявився зовсім невеличким, чотири на п'ять. Да, він знаходився коло ставочка, той будиночок, але ставочок е, мав такий, це було влітку, специфічний запах, можна сказати, що навіть неприємно було біля нього знаходитися. Вода цвіла, е, мав неприємний запах, коло тієї вод-, коло тієї водойми був стояв, і навіть якось те, що там ставочок, але він цвіте, це ще виявилося більшим мінусом, чим плюсом, тому ту ідею я відкинув купляти. І приїхавши сюди, тут влітку затишно, гарно, зелено, дихається на повні груди. В общем, мені тут подобається, і я вирішив розпочати будівництво. Почав зводити стіни.
Майстрів я не наймав, вирішив все своїми руками. Бо як наймати майстрів, то ще відповідно за це треба заплатити їм кошти за те, що, звісно, вони будуть робити. Може б вони це зробили краще, якісніше, швидше, але я розпочав сам. Виклав усі стіни і приступив до криші. Кришу, посовітувавшись десь якось з ким, чи можна самому власноруч побудувати, подивився, як це роблять, як це робиться в Ютубі. Виявилось, що нема нічого складного, і взявся за кришу. Як бачите, я її сам збудував, самі ми її накрили, все зробили самі. І так коробка і накрита, можна сказати, закрита коробка пішла в зиму. І вже наступного року я почав робити внутрішні роботи. Це забетонувати пол, все поштукатурити і начисто зробити те, що є в хатинці, тобто вже готовий ремонт. Тому якось така історія про те, як, як ми будували цю хатинку. Звісно, тепер ви маєте уявлення про те, що знаходиться на моїй діляночці, що тут два будиночку, бо якось у першому відео я не зміг все розкрити, все розповісти. Можливо, не хватило часу цього зробити, можливо, не зумів, але хто буде слідкувати за моїм каналом, тому буде цікаво, що буде відбуватися із цією старою хатинкою і як ми будемо доводити до ума цю нову хатинку. Тому, думаю, буде цікаво і мені, і вам. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за ним, а в подальшому я вам покажу огляд цієї нової хатинки. Тож, до побачення, до нових зустрічей, пока-пока.